Всім привіт, підписники! І сьогодні у нас буде новий варіант формату для цього каналу, який я вам обіцяв ще в далекому огляді на Chevrolet Aveo. В описі там було написано так дуже невнятно, дуже невзрачно, що, можливо, будуть якісь новини, щось таке, якийсь такий форматик, такий маленький. Не знаю, чи зайде вам воно, чи не зайде вам воно. Тому подивіться відео і напишіть в коментарях, що вам подобається, що вам не подобається, продовжувати це. Можливо, хочете щось інше бачити. Те, що хочете, те можете і пропонувати в коментарях. Взагалі, пишіть свою думку про це і про все, що виходить на цьому каналі взагалі. Також ставте лайки і підписуйтесь. Буду радувати вас новим контентом все частіше і частіше. А давайте тепер перейдемо до якихось новин. Toyota представили нову версію Toyota Supra. Це така вона ексклюзивна, можна сказати. Це вона приурочена 45-річчю загалом Toyota Supra, і виглядає вона досить непогано. Їх буде випущено всього 900 екземплярів і тільки для ринку Америки. Що якби. А Європа? Всього цих 900 машин поїдуть в Америку, і чого тільки в Америку, а не половина в Америку, половина в Європу, якось трішки сумно. В цілому машина виглядає дуже круто, дуже по-спортивному. Побудована вона на базі Premium Grade Toyota Supra. Вона буде так само оснащуватися 3-літровим шестициліндровим двигуном з двома турбінами на 382 кінські сили і 500 ньютон-метрів крутного моменту. І буде оснащатися автоматом, що не найкраще, напевно, для такого ювілейного, і шестиступінчатою механікою, яка буде, напевно, найкращою версією цієї машини. Взагалі, якщо говорити про екстер'єр цієї машини, то виглядає вона прям, прям класно. Половина контенту в мене не записалася. Lexus представили нову версію GX 2024 року, яка виглядає доволі непогано. З таким жорстким дизайном, такий він різкий, немає ніяких пологих особливо ліній. З цією їхньою фірмовою веретеноподібною решіткою. Да, зменшили там двигун з 4,6 на 3,5 V6. В ньому буде 354 кінських сили і 650 Нм крутного моменту. Він буде разом з 10-ступінчатим автоматом. І це зробить його економічнішим, і він зможе буксирувати за собою 3,6 тонний прицеп. Хоча я не бачив, щоб за Lexus хтось возив прицепи і взагалі, щоб хтось на Lexus їздив на бездоріжжя, але от представили, і виглядає прикольно. Буде дві версії: звичайна та версія для бездоріжжя. Версія для бездоріжжя буде мати блокування заднього диференціалу та круїз-контроль для бездоріжжя.
По салону особливо немає нічого цікавого. Буде дві версії: шестимісна і семимісна. Шестимісна, скоріше за все, буде з двома капітанськими сидіннями, і це, напевно, буде кращий варіант, ніж звичайна семимісна версія. Також вони відмовилися від аналогової і перейшли до віртуальної приборної панелі, вперше для Lexus GX. І в цілому салон виглядає так само, як Land Cruiser 300, тому що це, по суті, одна і та сама машина. Якщо ми вже говоримо за японців, давайте ще поговоримо про Nissan, які представили новий Nissan Patrol в комплектації Warrior, в якому збільшили дорожній просвіт, зменшили бампера, якби зрізали їх знизу, щоб машина могла краще підніматися і опускатися з різних перешкод. Виглядає в цілому машина непогано, звичайний Patrol просто трішки вищий. Буде він оснащатися 5,6 літровим V8 на 405 кінських сил і 560 Нм крутного моменту з 7-ступінчатим автоматом. Офіційна прем'єра має бути десь зараз, десь в кінці червня. Можемо скоро на неї подивитися, бо немає фото з салону. Є фото тільки ззовні. Так, і давайте ще поговоримо про німців, про Mercedes і BMW. Так, розпочнемо з Mercedes. Вони представили новий універсал Е-класу 24-го модельного року, який виглядає прикольно, до речі, машина. Вона виглядає як і Єшка звичайна спереду, і плюс-мінус як Єшка звичайна ззаду, тільки з набагато більшим багажником. Порівняно з минулою моделлю машина стала трішки довша, трішки ширша, що збільшило місце в салоні. Буде вона на початку продаватися в трьох різних комплектаціях: Е200, E220D і E300E. От така назва. E300E, о. E200 і E300 будуть оснащатися двохлітровими чотирьохциліндровими бензиновими двигунами та дев'ятиступінчатим автоматом. Але дизельна і гібридна будуть ще мати на собі якби додатковий електродвигун. І враховуючи те, що це гібриди, є електродвигун, буде там батарея на 25 кВт годин, що дозволить вам проїхати в місті десь в районі 100 км, і це в принципі, класно, щоб менше її заправляти. Також по салону вона особливо нічим не буде вирізнятися від звичайного Е-класу. Там буде знов дві комплектації екранів, звичайний екран і суперекран, який дозволить пасажирам ще щось дивитися в роботі. І збільшений багажник з 0,6 до 1,5 кубометра, що прям такий великий приріст, і можна буде возити з собою дітей, собак. В цілому машина виглядає непогано.
І якщо ж ми ще говоримо про BMW, то вони представили топову комплектацію X1, це X1 M35i, яка буде мати на собі 320 кінських сил, який буде видавати 2-літровий, знов 4-циліндровий двигун разом з роботизованою коробкою передач Steptronic. Взагалі машина буде розганятися до сотні за 5,6 секунди, що доволі непогано для цієї машини, враховуючи її розмір. Будуть збільшені гальмівні диски передні і задні, щоб все-таки якось зупинити цю машину, і зменшений дорожній просвіт на 15 мм, напевно, для якоїсь кращої аеродинаміки, але про яку аеродинаміку може йти мова, якщо це все-таки кросовер. Та об'єм багажника в нього буде 540 літрів, і якщо скласти заднє сидіння, то це буде 1600 літрів. Це прям круто. В цілому дизайн виглядає непогано, такий він більш агресивний порівняно з звичайним X1. Гігантські знов решітки, але тут вони хоч виправдані для того, щоб охолоджувати цей двигун. І я думаю, скоро можна буде чекати версію X1M, бо колись сказали, що X3M ніколи не буде, але ось він вийшов, і тому, я думаю, можна буде чекати X1M. Новий Nissan Navara в більш екстремальній комплектації для бездоріжжя, в якому є така гігантська просто отаких розмірів, як цей стіл, решітка радіатора. Також агресивніші бампера, агресивніші фендера та більші диски з гумою для бездоріжжя, які допоможуть все-таки десь краще проїжджати. Двигун буде той самий, 2,5-літровий турбодизель на 190 кінських сил з двома варіантами коробки, шестиступінчата механіка і семиступінчатий автомат. Вони поступлять в продаж десь в кінці цього року. Версія на механіці буде коштувати 25 тисяч доларів, а з автоматом 30 тисяч доларів. Взагалі, виглядає цей позашляховик непогано, позашляховик пікап, щось воно таке. Так, якщо ж говорити взагалі про обвіс, він набагато масивніший, ніж звичайної Навари. Ці пластмасові гігантські бампери з зрізами знизу для збільшення кутів в'їзду та з'їзду на підйоми виглядають досить круто. Також з'явились металеві дуги у багажному просторі. Напевно, для підвищення конструкції або щоб хтось там міг їхати і триматися за них. Ну, але вони є і виглядають вони досить непогано. Тепер поговоримо трошки про італійців. Стартап Mall Urban представив на автошоу в Монці ціле сімейство недорогих електромобілів. Їх там цілих 12 штук. От всі ці 12 штук. Да, виглядають вони так собі.
Це звичайні міські машини, є як двохмісні звичайні, не знаю, купе це можна назвати, не можна. Так і чотирьохмісні, і фургончики, і навіть щось похоже на багі. Як італійці прийшли з цього до цього, це таке питання, питання на засипку. Хоча ось цей багі виглядає досить непогано, я б собі такий взяв. Оці всі моделі, вони довжиною від 2,6 до 3 метрів, вагою до 450 кг. Каркас в них зроблений з алюмінію і сталі, а взагалі повністю весь кузов виконаний з пластику. Є різні моделі від 7 до 20,5 кінських сил, запас ходу може бути 150-200 км і максимальна швидкість 80. Взагалі непогана машина для міста, але виглядає жахливо. Просто жахливо. Якщо ще під якусь нову почту, під якусь службу доставки оці фургончики куди можуть підійти, то якби собі купляти. От єдине, що баги можна. Ціна буде від 14,5 до 26 тисяч євро. І підемо трохи до німців. Німці, вони завжди щось роблять цікаве. На цей раз цікаве видали Volkswagen. Вони відмовляються від виготовлення легендарного Volkswagen Beetle. Ось цей Volkswagen Beetle, який виробляли з 1938 до 2003, перестануть випускати. Всього було продано майже 22 мільйони автомобілів. І на цьому все. Дякую, що дивилися. Пишіть в коментарях свою думку, чи продовжувати це робити, що продовжувати робити, що вам хотілося побачити, що вам подобається, що вам не подобається. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і до зустрічі!